Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, а ми продовжуємо вам дарувати ідеї, рецепти, які можуть бути вам в нагоді під час підготовки, смачної підготовки до різдвяних або новорічних свят. Сьогодні ми спробуємо відобразити від цих компонентів, дайте, будь ласка, на екран, ялинки. Ага. Як це зробити? Я роблю це вперше. А, як ви знаєте, ми потрапляємо в тренди, особливо коли щось валиться з рук, щось випадає. Ну, як у всіх, як у вас на кухні, друзі. І то файно, бо то трушно. Так, у мене листкове тісто. Можна брати комбіноване листкове, дріжджове. Я маю поверхню намастити кетчупом або томатною пастою з прянощами, різними додаваннями смаків, ароматів. Що у кого є. Головна основа – це томат. А, так, дивіться. Не дуже рясно. Воно зовні нагадує трошечки піцу, але менше з тим. Щоб у нас було більш рівномірно, Люсь, ми ж маємо, це ж картина фактично, да? Гастрономічна картина.
Намалюй картину, давай.
Якщо мене намалюю тобі зорі, що падуть тобі вночі.
Пензлик.
Не, не може дельфіна дати, як у Тіни Кароль, але подивіться, гарно маститься, дивіться, вау. А ну смайлик получиться? Ось вам смайлик. О, і носика то трошки. Ну це вже з дітьми будете бавитися. А, оскільки у мене...
Але класна забавка для дітей, так, хай малюють собі, що хочуть.
Скажи, клас.
Угу.
<laughs> Так, далі, друзі, у мене серце калатає, бо я то його трошечки хвилююся. Далі, у нас шинка. Шиночка гарно сюди отак от іде. Але зверніть увагу, я на одну половинку роблю, не треба на цю половинку. На одну половину даємо шинку. Вона або натерта на крупній терці, або гарно отак от нарізана ножиком. Хто як, робіть на власний розсуд. Далі. Сир. Сир. Ось він. Моцарела. Ну, така, ну, не, не моцарела, то різні є різновиди моцарела. У нас така тверда більш моцарела, або сулугуні можна взяти, сир чеддер, твердий сир. Але ось моцарела або сулугуні те, що треба. Так, це зробили. На половину рівномірно так розподілили. Я вам показую знову, тому що а, часу, в часі ми в ефірному обмежені, а нам треба дати вам, так скажімо так, базу. Як каже молодь нині, базуємо. Далі у нас йде зелень. Боже. Зелень, знаєте, вона як пахне. Там трошечки, там трошечки. Чекайте, мені кричать, зелень наверх, зелена. І всередині зелень буде, і зверху зелень буде.
І зверху.
Щоб максимально у нас хоча б це було схоже на ялинки. Що зробили з зеленню? Тут, сюди дали трошечки олії і часничком. Трошечки, трошечки, щоб фльорчик був. Так, далі. Це загортаємо. А ну, давайте, дивіться, я ще зараз отак от ножем з піци отак от відріжу. І ось так от загортаємо зверху. Бам! Отак от. Дивіться, так от трошечки розподілили.
Так. Тепер сюди має бути йти а, а, зелень. Зелень ми дамо або на цьому етапі, або трошечки на іншому. Так, дивіться, дивіться. Я зараз ось так от нарізаю завширшки смужками нашу м, смакоту майбутню. Сподіваюся, та воно, в принципі, від, від набору ви розумієте, що несмачним воно не може бути. Е, тут питання в тому, як ви запечете це все. <clears throat> Але ж треба ще оформити. У мене такі шпажки є. Шпажки я замочив у воді ненадовго, щоб вони вологі були і не згоріли під час запікання. Далі я починаю <laughs> збирати ялинку. Як мені це зробити? Так, дивіться, я беру, я беру з так і починаю її збирати, закручувати, але закручувати ось такими м, е, нахлистами, чи як це можна сказати. О, отак от. О, і ось так. Бац. Відривайся. Оп, отак от. А ти оце, оце фіксуємо. Фіксуємо шпажкою і перекладаємо на деко. Ну, трошечки схоже, дивіться, ось так от, трошечки так зробили маніпуляції руками. Отепер можна ще зверху ті саме зелені, щоб воно що похоже було, це типу сосна або смерека. От, все. І далі ви це маєте запікати у печі при температурі приблизно хоча б двісті градусів. Ну, ми розуміємо, у кожного в вашій пічці, духовці свої двісті градусів. Кожен знає гарно свою пічку. Ми запікаємо це десь десять-п'ятнадцять хвилин. А потім що у нас виходить? Парарарара, ла-ла-ла-ла-ла. Ні-ні-ні. Одне запікається, інше готове. Далі прикрашаємо, ну, типу такими іграшками, помідорки чері. Маленькі-маленькі беріть. І у вас виходить ось що, друзі. Тарарарара. Олежка знімає поки. Вона, вона як, вона як е, гойдалки.
Красиво. Закрутив.
Бац! Ось вам аля ялинки. Найліпше візьму. Дивіться, не розпадається нічого. Бачите як? Я сказав, не розпадається нічого.
Ну, не, не...
Ну, помідорка впала, іграшка впала, значить кицька побувала там, на ялинці, і все попадало. Ось, дивіться, гарна ідея, крута ідея. Аля ялинка. Трошки дали вам ідей і настрою, сподіваюся. Будеш їсти? Трошки пізніше, зрозумів, бо у тебе інформація.
Ну, давай пізніше трішки. Е, так, ну, інформація, я заглянула тут, що пишуть глядачі. Нагадуємо, що сьогодні день енергетиків. Е, хтось з глядачів каже, говорили е, про блекаути, а те, що сьогодні день енергетиків, не сказали. Так, ось ми сказали і не один раз, і навіть ще відзначили, вітали особисто.
Сказали, відзначили, подякували суперлюдям.
Від, вітали навіть вже від глядачів з фотографіями, з прізвищами. Ну і е, ще Лариса от стосовно Дня енергетиків пише, що при, привіт з Ужгороду, в нашому місті навіть є пам'ятник ліхтарнику дяді Колі, який довгий час вмикав світло.
Дядя Коля.
Ось така історія. Я не знаю, що це за пам'ятник, не, От. Далі пишуть: доброго ранку з Броварів, е, доброго ранку з Запоріжжя, з Вінниці. Е, так, далі пишуть уже варіанти стосовно слова загадки. Мітник – це тваринка, яка захопила собі територію, нікого не пускає до неї. Хтось пише, що мітник – це маркер, е, мітки ставити. Інші пишуть, що... А, місник – це полиця. Не місник, а мітник. Так, і... Е...
То хто має маркери ставить, так?
Ну так, і інші пишуть, що мітник – це та людина, яка зустрічає когось.
Угу.
От, ну, власне, от такі коментарі, долучайтеся, акти... Що? Кажи.
Долучайтеся, друзі. Але я маю зараз зачитати це повідомлення.
Ану.
Воно, в принципі, відображає нашу з вами спільну історію.
Ану.
Так подумаєш і про щось таке філософське вікопомне. Пише нам глядачка, вивів мене зараз на екран. Так, доброго ранку. Доволі цікаве слово, яке, в принципі, можна трактувати максимально різними версіями, пише нам пані. Мені це слово, а саме наголос, нагадало англійський meet, тобто здибанка. Ну, тобто зустріч.
Зустріч.
Можливо, мітник – це людина, яка зустрічає когось. Як то, наче в аеропорту або на вокзалі. Бажаю гарного дня і дуже рада знову, а тепер ключове. Дуже рада, Люсь, слухай. Я <laughs> дуже рада знову дивитись вас після декількарічної перерви, смайлик. Звикла дивитись вас перед школою, зараз дивлюсь перед роботою. Як швидко летить час. Гарного дня. Любимо.